І сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Edinger E5. Тут дуже такий великий склон. В цьому місці десь отак от прив'яжемо трос. Треба здвинути трохи двигун. Це саме ідеальний розмір. 190 в двір. По бамперу, по номеру вам не вдарили ці ворота. Взяти останню точку, бо нам не треба, щоб воно далі заходило. Не паралельно, а як діагональ. Ви бачите, натягнутий трос іде. Вона підключена на контакти фото. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. І сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Edinger E5 на дуже чудові ворота. Тут пару будиночків таунхаусів, штук 5 і небагато машин. Саме головне, тут дуже такий великий склон. Тобто, якщо закрити ворота, то дуже високо. А якщо відкрити, то вже маленький просвіт. Зараз я закриваю ворота, ось бачите, просвіт дуже великий під воротьми. А коли їх відкрити, то подивіться, бачите, дуже маленький просвіт. А що ми вирішили? Людина не хоче упора, ну тут упори не поставиш. Я пропонував телескопічний, він трошки телескопічний теж не хоче. Ну тут є, можна вийти з положення. Що саме? Ми ось тут візьмемо так от, в цьому місці, десь отак от, прив'яжемо троса і ось таким чином і прикрутимо ось сюди. Тобто буде діагональ стоять з троса. Тобто коли буде трос натягуватися, це він і буде служити нам упором. Я, в принципі, так вже робив, все робить чудово, все буде класно. Друзі, ну перед початком роботи хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт, ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз ми приступаємо до роботи. Все, я вирізав такі ось два квадратики, ось такі металеві. Будемо зараз один приварювати ось тут, щоб, по-перше, зробити посилювач, а по-друге, нам треба здвинути трохи двигун сюди. Ми тут маємо десь 18 см. Це саме мінімальне, вообще, що можна. І то я думаю, що ми, може, навіть трошечки будемо цепляти сам профіль, коли відкривати це. Тут повинно бути завжди, завжди повинно бути мінімум, саме мінімум, це 20 см. Ось звідси, від петлі, бачите, від петлі до паркану повинно бути обов'язково 20 см. Ми маємо 18. Зараз ми трошечки будемо відходити від норми. Ну, все, менше, ніж 18. Якщо було б тут 17 см, я вже би навіть не ставив би автоматику. Сказав би, що треба здвигати паркан. Або робити дюрку для того, щоб туди уходив двигун. По-іншому не можна було б.
Ну, так як тут воно ще це профіль, він трошки буде прогибатися, то можна буде поставити. Ну, таким чином. Друзі, достаємо кронштейни, бачите, вони так от, ну, согнуті. То що я хочу зробити? Я хочу так от його розрізати, цей кронштейн, і вирівняти. Тобто його треба вирівняти, щоб він був трошки довший. Бо якщо ставити його ось сюди, то він буде закороткий. Отак от, він десь отак ставиться. Тут треба, щоб він був трошки отак стояв. Для чого? Для того, щоб двигун стояв як діагональ трикутника, а не паралельно самим воротам. Тому треба його трошки вирівняти і буде все чудово. Саме ідеальний розмір це 190 на 130. Це саме ідеальний розмір. 190 в двір і 130 здвигаємо на сторону. Тобто це саме ідеальний розмір. Ну, тому ми 130 тут зробимо і 190. Так, у нас є 130 плюс 6 буде до 190. Трошки збільшив. І зараз ось так от буду його приварювати. Я його прихвачу, ось тут в такому місці прихвачу. Бачите? А потім що буду робити? Потім надіну двигун і подивлюся. Нормально починав. Мені навіть ось так треба його прихватити. Ну ось де, зверніть увагу, я прихватив кронштейна трошечки. Такий повністю не обварювано постійно. Ось наш двигун. І тепер, коли ми робимо ось так, дивіться, бачите? О, він буде десь отак стояти. Тобто у нас виходить тючечка в тючечку, воно, бачите, профліст не задіває. Тому я думаю, що воно все буде добре, все буде хорошо працювати. Єдине що, коли пропаде світло і вони будуть відкриті, розблокувати буде просто неможливо. Оце єдиний такий момент. Бачите, туди з ключика туди не засунеш, коли буде відкрито. Тому це єдиний мінус, який є, коли ставиться автоматика впритул до стіни. Ми зразу просверлили отвіри. Ось отвір іде, це нам таку зробили підготовку. Поверху кинули, отак от, бачите. А ми що зробили? Ми просверлили отвір на 25, так як 25 гофра, зайде зразу з гофрою. Ось тут вийде, ось тут, бачите, виходить отвір на фотоелемент, буде стояти фотоелемент один. Тобто ось це піде на фотоелемент, а ось цей дрот сюди вверх піде на двигун. І ось тут у нас отвір, він теж сюди піде.
Далі у нас іде, так зробили нас, оце йде гофра по паркану, іде це на датчик, на внутрішній. Внутрі будуть стояти також пара датчиків. Один буде стояти тут, другий буде стояти ось там. Ось у нас виходить, завели нам дрот, ось тут буде стояти датчик другий. Тобто вони будуть підключені на контакти 100. Тобто, якщо ти став на ці датчики, то ворота зовсім зупиняються. Тобто вони не будуть не відкриватися, не закриватися. Це для того, щоб спасати, коли ти станеш тут, в зоні, коли станеш там, де роблять ворота, щоб коли підуть відкриватися ворота, щоб, скажімо, по бамперу, по номеру вам не вдарили ці ворота. Для цього так робиться. Тут у нас також само. Ось провід буде виходити. Нам тут зайде, це ми просверлили. Нам просто кинуло ось так, от бачите, соплею кинули. Ну, ми трошки вирішили підправити, ну далі вже соплі. Ну, людина, яка кидала, вона повинна бути в курсі. Я кажу, а що ж так? Він каже, потім переділаю. Ну, потім то потім. Ось таким чином ми будемо робити. До речі, тут хвіртка відкривається всередину, ми її також будемо перероблювати назовні. Чому? Тому що стовпчик у нас 100 на 100, а мінімальний розмір, щоб від центру петлі до центру отвору, який на кронштейні знаходиться, він должен бути 120 мм. Тобто ми будемо виходити на хвіртку трошки. Тому воно трошки вийде на хвіртку, але хвіртка буде відкриватися назовні. І заважати заходити воно, в принципі, не буде. Ну, ось де я покажу, як встановив я один двигун. Ось так. Воно дуже класно, дуже хорошо виходить. Це в відкритому положенні. Тобто все чудово, все виходить, все виходить. Воно повністю відкривається. Тому мені подобається, як воно виходить. Ось таким от чином. І закривається. Також само. Залишилось що мені? Доварити. Зверніть увагу, бачите, трошки прийшлось понизити кронштейн, бо я не попадав на цю трубу. Тобто, вийшло, кронштейн ставав ось так вище. Тому я відломав, тому я і прихватую трошечки. Тому я його відломав і посадив трошки нижче. Зараз я вже знаю, що все добре, все хорошо, можу обварювати і все буде чудово.
Ось таким чином у нас виходить. Я казав, що тут хвірточка, бачите, вона хвірточка вже буде заважати, тому вже її будемо перероблювати назовні. Коли воно буде назовні, то будеш заходити, будеш бачити тільки ось це. Тобто відкрив фірточку, зайшов, воно зовсім не мішає, то все чудово. Ми куточки позрізали, щоб не царапатися, ну мало ли хто може хтось задіне. То щоб воно було чудово і хорошо. Ось таким воно чином. Так от буде. Це поки ми прихватуємо. Зараз будемо надівати двигун і дивитися, як воно буде на самому двигуні. Ось так ми надіваємо двигун. Йдуть ось такі ось кріплення. Пальчик він вставляється з-під низу. І ось такою гаєчкою під шестигранник він зажимається. Я поки наживляю, не зажимаю. Так, ось у нас воно вдавлено повністю. Я хочу ось такому цьому і зробити, коли воно вдавлено. Чому я хочу зробити, коли вдавлено, взяти останню точку, бо нам не треба, щоб воно далі заходило. І упор ми тут ніде не поставимо. Тобто я хочу взяти останню точку. Я роблю помітку. Зачиняю створочку, ставлю приблизно отак, як воно буде зачинено. Відтягую це. І ось так воно показує. Це я можу ось сюди ось. Чим далі, тим краще. Ставимо по рівню. Свердлимо два отвори та беремо на болти. Ось так у нас вийшло, друзі. Я беру мебельні болти М8. Вставляємо тепер автоматику, направляємо по отвору, щоб воно совпало. І вставляємо з цього болта. Іде в комплекті. О, все, є. Знизу буде гаєчка, все буде чудово. Ось так воно виглядає. Зверніть увагу на те, що він стоїть як діагональ трикутника. Якщо взяти це за трикутник, ось так, оце трикутник, да? То він стоїть як діагональ трикутника. Не паралельно, а як діагональ. Для того ми і збільшили ось цей кронштейн. Ось.
Тепер він буде працювати чудово і без поломок. Ну що ж, друзі, хотів показати трошки виконану роботу. Ми зробили хвірточку назовні. Ось так воно виглядає. І тепер можна заходити спокійно в хвірточку. І дивіться, ця штука зовсім не мішає. Тобто я пройшов, вона не заважає. Тобто все чудово, все хорошо. Тобто, тому я кажу, якщо у вас стовпчик 100 на 100, то тоді треба, щоб хвірточка була назовні, а ворота всередину. Або навпаки, ворота всередину, фірточку тоді, ну, ворота назовні, а фірточку можна всередину. Якщо ворота назовні, тоді вже можна і фірточку назовні, то вже немає ніякого сенсу, тут, ну, бо вони цепляються трошки по-іншому, ніж так. Зараз тут вішаємо блок управління, підключаємо. Я по ньому трошки розповім, що зможу. Ось так воно все виглядає. Тут воно вже пофарбується в чорний колір, і оця пластинка пофарбується, і буде все чудово, все класно. Що ж, друзі, давайте розповім трошки вам про плату. Ми маємо два запобіжника, один 0,5 ампер, другий на 5 ампер. 0,5 ампер це він відповідає тільки за саму плату, на цей трансформатор йде. Якщо цей трансформатор згорить, то буде горіти оцей запобіжник. 5 ампер він відповідає на общу сеть, а також ще і на двигуни. Тобто, якщо або замкне сигнальна лампочка, або двигун щось, то буде згорати обов'язково ось цей запобіжник. Якщо перестала працювати автоматика, завжди треба в першу чергу перевірити запобіжники, якщо вони цілі чи ні. Друге, ось це є теж запобіжником, але це запобіжники називаються варістори. Тобто вони стріляють, воно так роздувається, коли йде більш ніж 275 вольт напруга, вони стріляють і тоді горить ось цей запобіжник. І якщо ви вставляєте новий запобіжник і він у вас згорає, обов'язково перевірте ось ці варистори. Якщо вони вздуті, то треба плату відправляти до ремонту, або самому перепаяти ці варистори, або відправляти і їх перепаяють. Ну, а на крайній випадок можна їх викосити. Ну, тоді не буде захисту. Тобто та велика напруга піде далі по платі і може попалити далі все остальне. Далі йде цей клемік, це підключення лінія ета фаза, тут написано внизу. Лінія та фаза N це 0. Потім йде підключення першого двигуна. Неважливо, який він, правий, лівий, він перший, який відкривається. Може він бути правий, лівий, нема різниці. Головне, щоб він був перший, відкривався.
І куди він відкривається чи закривається, чи куди відкриваються ворота, всередину чи назовні, неважливо. Перший відкривається. Ось сюди підключається. Потім йде конденсатор, підключення конденсатора, я вже їх підключив. Потім йде другий двигун, другий, який другий відчиняється. Неважливо, правий чи лівий, обов'язково повинен бути тут другий відчиняється. Всередину, ну, чи назовні, неважливо. Він повинен другий відчинятися. Ось сюди підключається. Далі йде конденсатор другого двигуна. Я вже його підключив, він не був підключений. Потім йде підключення сигнальної лампи. Ось сюди підключається. Далі йде група таких клеміків, вона віддільна група, це слаба точка називається. Сюди підключається живлення від фотоелементів, ми підключати не будемо, так як у нас фотоелементів немає. Потім йдуть управління фотоелементів, а потім йде кнопки стаціонарні, які потрібні. А кнопка стоп, кнопка відкрити, кнопка закрити, ну і кнопка push. Воно все ось тут є. Далі йде клемник, це клемник антена. Ось цей кусочок дротику, це завжди в 99 випадків случаїв завжди його вистачає. Далі йдуть автоклоус, це потенціометр автоматичного закриття. Ми використовувати тут не будемо, так як ми не ставили це безпечності, то я не раджу включати цю функцію. Тобто вона буде завжди виключена. Включається вона ось цим переключателем. Де-то автоклоус, бачите, ось четвертий діп переключатель. Активували, тоді вони стояли відкриті, потім самі пішли закриватися. Ну, ми це використовувати не будемо. Далі йде Delay, це задержка між створками. Тобто це ми зробимо, бо у нас є притворна планка. Що таке? Спочатку йде один двигун, а другий стоїть. Потім через деякий час піде тільки другий, щоб перший вспіло дійти, щоб вони не зустрілися притворною планкою і не заклинили. Це у нас Force. Я завжди ставлю на максимум це зусилля, завжди ставлю на максимум. Нашими напругами треба ставити на максимум. Тобто, щоб ніяких не було проблем. Ну, а ці два потенціометри, це ми регулюємо час відкриття нашої автоматики. Ми виставляємо час відкриття, а час закриття автоматика виставляє сама і додає ще 3 секунди. Тобто ворота закрилися і мотори гудять ще 3-5 секунд. І це нормально. Не лякайтеся. Далі йдуть такі діп-переключателі. Стоп, on, стоп. Це якщо ми б використовували кнопку стоп, то ми б активували. Ми її не активуємо. Потім від фото ми теж їх не активуємо, тому що ми використовувати їх на даній автоматиці не будемо. Йде флеш-лампа. Ну, лампа у нас йде зразу з флешкою, тому ми теж не активуємо. Auto close ми не використовуємо, я вже казав, так як нема, я не раджу використовувати auto close без безпеки. Тобто обов'язково тоді ставимо Треба ставити дві пари фотоелементів. У нас тут жодної немає. Йде soft stop, це плавний стоп, і soft start – це плавний старт. Плавний старт, якщо ви включите, ви його навіть не побачите. А плавний стоп, да, я його завжди включаю. У 99,9% випадків завжди включаю. Ось тут мається кнопочка K, нажимається сюди один раз, а потім загорається зразу ось ця лампочка. А потім нажимається на пульт, лампочка ця проморгалась, пульт записав. Друзі, коли підключаєте двигун, що перший, що другий, зверніть увагу на те, що я підключаю синій, це ком, це завжди синій ком. Потім йде коричневий, чорний, а в наступному вже йде чорний коричневий. Ну що, друзі, ми завершили установку даної автоматики. Ось так воно виглядає. Нічого ніде не мішає. Хвірточку переробили назовні, тобто вона відчиняється назовні. Залишилося закрити кришку та і передавати все замовнику. Ось таким упор вирішили ось такий трос натягнути. Бачите, натягнутий трос іде ось таким чином. Натягнули троса. Тут на болт перекрутили. Та за паркан теж взяли на болт. Все працює чудово, все хорошо. Ось так воно виглядає. Зараз покажу, як в відкритому положенні. Датчики, ось ці, які внутрі, ось там датчик стоїть. Воно підключено на команду стоп. Тобто, якщо хтось переїде сюди за територію, ближче до воріт, то ворота не відкриються і не ударять по бамперу машину. Ось другий датчик. А другі датчики, інша пара, яка знаходиться з вулиці, вона підключена на контакти фото. Тобто вони там працюють на контактах фото. Що ж, дивимося, як працює. Виставлено автоматичне закриття, тобто через 15 секунд вони самі йдуть на закриття. Йде сповільнення, спрацювало одної створки і сповільнення другої створки. Трос послабся, опустився вниз, машини можуть вільно проїжджати, нічого їм не заважає. Нагадую вам про два подарунки. Перше — це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете використовувати. Для того, щоб його отримати безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео.
Другий подарунок – це креслення відкатних воріт. Під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. Ми завершили установку. Bye-bye, до нових зустрічей. Пока-пока.